Незабаром замість цього скверу у селищі Квасилів може бути суцільна канава. Приватний підприємець вирішив прокласти тут водопровідні труби до свого кафе, яке розташоване біля парку. Мешканці сусіднього будинку обурені. Вони роками самотужки прибирали цю територію та саджали дерева. На протест вийшли гуртом. Народний контроль підтримав квасилівчан.
Треба його примусити, перше, технічні умови переробити повністю. От. Друге, взяти зобов'язання після себе навести порядок. Мешканці бачать, вони зафіксують, приїдемо в будь-який момент, чи вдень, чи вночі, коли там робота почнеться, телефонний дзвінок, ми виїдемо і зупинимо.
Пані Світлана обурюється, як тут все перериють, то і дітям бавитись і гуляти не буде де.
Хочуть тягнути аж туди до самого кінця, руйнувати нам всю нашу територію. Дитячий майданчик будемо робити, в мене є весь проект на оцю землю.
А в нас є місце вліво, вправо, йому запропонували другі. От, він може свою воду прокласти туди, куди йому потрібно. От, а наразі, якщо він хоче відкрити магазин, то він повинен з нами спілкуватися.
Ця земля належить Квасилівському професійному ліцею. Керівництво установи не давало дозвіл на те, щоб тут прокладали мережі, тому й проводити будь-які роботи на цій території незаконно, кажуть юристи.
Підприємець, який має намір провести певні комунікації на свою там земельну ділянку, згідно норм законодавства, зокрема Земельного кодексу, зобов'язаний отримати відповідне погодження у власника або землекористувача. Повинно бути відповідне або згода власника, або рішення суду і відповідна технічна документація.
Після того, як у справу втрутився народний контроль, підприємець, що хотів виконати роботи без погодження, змінив план підключення водопостачання. Алло, доброго дня.
Добрий день.
Це пан Андрій Онопрійчук?
Ну, я вас слухаю.
Хочете проводити воду через територію, прибудинкову територію, яка знаходиться на балансі Квасилівського професійного ліцею, а погоджено з ними нічого не було.
А ми по території училища не будемо проводити вже. Все.
Народний контроль перевірить, чи дотримується забудовник свого слова. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.